Одна ситуація, звернулись клієнти, які м, хотіли зекономити, в нас таких багато в країні, і пішли на безкоштовну консультацію. Є такі офіси в центрі міста Києва, де сидить багато консультантів, консультація безплатна на протязі року, заключають якісь там договори. М, Тригер цих офісів, куди не потрібно ходити, це велика кількість пенсіонерів на вході, які чекають в черзі. Це вже повинно насторожувати. Що вийшло? Вони проконсультувались, ті сказали, так, ми можемо вирішити ваше питання, дамо вам адвоката, і коштувати це буде тридцять тисяч гривень. Вони сплатили тридцять тисяч гривень адвокату по договору, а тепер звертаються до нас, щоб повернути ті тридцять тисяч гривень. Тому що адвокат за тридцять тисяч в позовній заяві навіть не зміг вказати е, ПІБ, прізвище, ім'я по батькові правильно, без помилок. І наробив багато помилок, і позов завернули. А тепер е, там у них і служба контролю якості, і так далі. І бодаються, не видають акти цих робіт. Тобто людина, не глядячи, підписала акти на тридцять тисяч зразу, як отримала позовну заяву, і тепер не може отримати їх копію. І кажуть, що це просто технічні помилки, ви все одно прийшли, вам би це виправили. Ви ж вже не хочете, типа, цим питанням займатися. Звісно, вони не хочуть, якщо таке відношення адвокату, і йому занесено тридцять тисяч, а він навіть не зміг оформити позов, який би зразу прийняли. Тому, як кажуть, дешева рибка, фігова юшка. Безкоштовна консультація призводить потім ще до більших втрат з ваших питань, а то й взагалі з програшу в судах. І, можливо, потім строки вам не поновлять на апеляцію після таких адвокатів. Є адвокати, які вимикають телефон або ставлять в чорний список. Як їх потім знайти, це вже цілий квест. Які начебто вам допоможуть, але після того, як ви сплатили за, по договору і, не дай Бог, підписали акти виконаних робіт, ну, вони вас ставлять в чорний список і шукайте вітра в полі. Шукайте адвокатів, які будуть шукати цих адвокатів. І витрачайте ще додаткові гроші. Тому думайте.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.